Слава Ісусу Христу! І, як то кажуть в Україні, наближаємо перемогу. Сьогодні нашу дуже добре знайому нам 109-ту бригаду територіальної оборони ми привезли генератор на 20 кВт, дизельний, дуже гарний, дякуючи нашим братам з Іспанії. І я гадаю, що це допоможе людям, коли нема світла, далі працювати. Ну, також привезли 20 газових горілок, де можна їх підставляти, щоб опалювати приміщення і готувати їжу. Також, дякуючи нашому капелану Сергію, який має міцні зв'язки з Німеччиною, 100 турнікетів, ремні, термобілизна, куртки, ліки. І дякуючи Богу, що ми можемо зараз, дякуючи нашим всім партнерам, допомагати українській армії, допомагати нашій підшефній 109-й бригаді територіальної оборони. Віримо в перемогу, віримо в Боже благословіння. Хай Бог благословить вас, захистить від всякого зла. Знаєте, мені подобається те, що українська армія, вона зараз дуже потужна. І хтось мені сказав, що у нас артилерію може викликати навіть сержант молодший. І це така підтримка, яка, ну, дає зразу можливість перемагати. Хочу сказати, що молитва, якою ми молимося і побуджуємо молитися всіх вояків, це підтримка Божа. Тому викликайте Божу артилерію, і нехай нам Бог допомагає через молитву. Амінь. Хай Бог вас благословить, захистить. Вірю в ангелів Божих біля наших вояків і вірю в перемогу. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дякуємо за підтримку, допомогу 109-й бригаді. Вірю, Бог за нас і Україна переможе.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!